Вітанячко всім, з вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Майнкрафт, і це в нас Майнкрафт жахастик про божевільного монстра паровозика. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну так, це у нас продовження Майнкрафт жахастиків, автором цієї мапи є Бенді шістдесят дев'ять з чимось там і містер Брамік. І у нас Чоко-Чоко. <laughs> Ну що, починаємо? Починаємо бавитися в цю мапу. Дехто просив Владислава, ну там, розшукай цікавеньку мапу про божевільного монстра паровозика, тому що це популярна, популярна там гра. Я надіюся, що багато моїх глядачів знають про цю гру. Я, чесно, нещодавно про нього тільки та й дізнався. Так. Я перевірив там, оглянув діжки, там нічого не було. От, до речі, балкончик є, вихід. Але у нас дощик, дощик триває на вулиці, тому давайте оглядати діжечки і будемо м- продовжувати проходити дану мапу. Також, якщо вам подобаються мої відео, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Так, в діжечках я нічого таки не розшукав. Здається, це даремна справа була. І сідаємо тепер в наш паровозик. Ми, до речі, машиніст цього потяга. Ну що, чух-чух, вирушаємо, вирушаємо в нашу подорож. Цікаво, куди нас довезе цей паровозик. Я, до речі, бачу, що у нас є навіть спеціальна зброя. Пушка. <laughs> У нас пушка навіть є. Будемо її... О, цей, до речі, той самий божевільний потяг. А що це? О, я рухаюся, все добре, добре, вистрілюємо в нього. Цікаво, мені потрібно його знищити, чи що потрібно взагалі з ним робити? Так, так, знищимо, знищимо, знищимо. Так, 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 вистрілюємо, вистрілюємо пульками, пульками у нього. Так, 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 так. Щось не сильно воно наносить йому шкоду. Я зупинився, я зупинився, що трапилося. А чому я став на місці? І я програв? Серйозно? Е, повертаємося тоді назад, де ми були. Так, я біжу назад, бачу цього потяга. До речі, дуже добре зробили цю модифікацію на потяг. Що додали цю модифікацію на мапу. Так, я тебе вичікую, потягу. Паровозику. <laughs> Це ще смішніше звучить. Так, де ти, куди ти зник? О, дивіться, він як Мауглі, як Мауглі, як людина-павук лазить по цих деревах. Так, так, і знов він мене взяв. Ну, до гаразд.
Так, я його десь бачив, я його бачу. Куди ж ти сховався, паровозику? Виходь, виходь. О, <laughs> і от він нас доганяє. Ну що, біжимо від нього. Від цього злого паровозика. У мене є план, у мене є спеціальна ідея, як ми зможемо його перемогти. Я його хочу загнати в пастку. Ну, це не зовсім пастка. Я хочу вистрілювати в нього саме ось із цієї місцини, із цього депо. Із паровозика, паровозика в мене нема того. Кудись паровозик зник. Але оця хімера у нас тут присутня. І я буду от звідси в нього вистрілювати. Не знаю, наскільки це ефективно, але мені вдається. Все-таки, виявляється, це хороша ідея була його сюди привезти, щоб у нього потім вистрілювати. Отже ж паразит такий. Отже ж паразит. Куди ти, бачу, ховається, переховується паровозик від нас, побоюється нас. Але все одно, як людина-павук підіймається до нас. Спайдермен підіймає. Ах ти ж! Він, виявляється, щось і наносить, але не так воно і шкодить нам. Так, вистрілюємо, вистрілюємо. Це ж треба було вигадати такий паровозик. Чесно, коли я дізнався вперше про цю гру, я здивувався, як можна було вигадати паровозик. Ну, я ще розумію там, що ми там дивилися Хагі-Вагі, там, фабрику іграшок, а це паровозик. Як можна було таке вигадати? Можете написати стосовно цього паровозика, кудись він тікає. Що ви знаєте про цього паровозика цікаве? Так, кудись він тікає. Паровозику, куди ти від мене тікаєш? Отже ж, гівнюк великий. <laughs> Зараз ми тебе наздоженемо. Так, десь він тут має бути. Ну, йому майже половину зніс здоров'я. Кудись він втік лісопосадочку нашу. Так, чуді, куди ти? А ось він тут. Куди ти тікаєш? Диви, хитрий який. Забоявся мене. А ну, ну, а куди ти тікаєш, паровозику? Дивіться, як він тікає дуже швидко. Незрозуміло, чому ти тікаєш від мене, паровозику, куди ти тікаєш? Мапа он там. Ну, все-таки автор зробив помилку на цій мапі, він, на жаль, тут не додав... А що він не додав? А він не додав бар'єр, щоб він не проходив. Ну, ми вже, напевно, що його не наздоженемо, і я не думаю, що варто було б далі за ним гнатися. Тому поки ми далеко не відійшли, повернемося вже назад. Ну, це просто, це, це диво, що трапилось з нами. Так, я, до речі, повернувся. Паровозика нашого я таки не знайшов, я лише знайшов оцю вагонетку. Напевно, це був наш паровозик. Ми на вагонетці їхали. Так, що в цьому таборі? Нічого в цьому таборі немає. Ну, зрозуміло. Далі ми йдемо до мосту. А що на мості в нас? Також нічого. Ну, до речі, непогано зроблено. Ну, хоча можна сказати, що, ну, Халтура тут є таке, але все одно це ж мапа про паровозика. Головне, що тут був паровозик, а все інше це не так важливо. Як хотілося б. Так, там також якийсь, ну, вирішила вагонеточка, в якому напрямку ми їхатимемо, а ми їхатимемо от сюди. Бач, тут у нас є м-м, якась хатина. М, дуже цікаво, а що в цій хатині, чи зможемо ми туди пройти? Так? А ми не можемо відчинити двері чомусь. Це не працює так, як я хотів. І в вікнах нічого немає. Ну, гаразд. Гаразд, пішли далі. Можливо, щось та й знайдемо пізніше. А поки що я хочу попрямувати от по цих коліях і дійти, можливо, ще до якоїсь будівлі. О, бачу, тут табір є. Чудово. Табір — це добре. Так, а тут що в нас в діжках цих? А в діжках нічого у нас немає. Дивно, дивно. Цікаво, чи повернеться до нас паровозик. Ну, я то вгадаю, що він може й буде. Можливо, це так спеціально зроблено розробником, що цей паровозик тікав взагалі там куди не можна, куди не можна тікав. О! Когось ми зустріли. Деріл. Вітання, Деріле. Хай. Хай, hello. Деріле. О, він дав мені тринадцять батонів. Е, і дав мені ще одну пушку. Баксперрі. Окей, окей, гаразд. В діжечках також щось є, тут, чи тут нічого не буде? Нічого. Бачу, він тут спить на цих ліжечках. Так, нічого немає. Ну, гаразд. Дякую тобі, Деріле, за подаруночок, дякую тобі за батони, дякую тобі за пушку. І ми попрямуємо далі. Бо наш шлях простягається далі по колії. Ми знаємо, що на нас чекають небезпеки, але ми впевнені в тому, що ми ці небезпеки подолаємо. Ще якась тут, бачу, будівля, якась конструкція. Що це у нас таке? О, двері тут навіть є. Цікаво, цікаво, а що ми за тими дверми знайдемо? Навіть не знаю, яка взагалі мета цієї мапи, що взагалі тут потрібно нам робити. Так, відчиняємо. О, бачу якісь... А що це за паразити такі? <laughs> Нібито якісь божевільні, божевільні засранці тут лазять. Ну, а нам що, потрібно збирати вовну? Цікаво, цікаво. Тут більше нічого цікавого і немає. Так, я тут все оглянув і нічого я таки не знайшов. Що, йдемо звідси. Бо тому що наш шлях таки простягається далі. Як би я не хотів, але нам потрібно прямувати далі. Так, а що там у нас далі? Хм, бачу, якась будівля у нас є. А, і ми приїхали до кінця. Ми Це місце обшуку, але оглянули. Тут ще у нас вовна є. Здається, нам потрібно, можливо, три, можливо, п'ять блоків вовни. О, ще одна пушка. Бумбер. Бомба. О, ми можемо вистрілювати бомбами. Класно. Класно зробили цей аддон. Ну, називають в Bedrock Edition його аддоном, а не модифікацією. Це на Java Edition воно модифікація, тут воно аддон. Аддон. Так. А зміниться у мене... Не змінилося. Як була ніч, так вона і лишилася <laughs> ніччю. Ну добре, нам тут більше нічого немає робити. Ми ще одну пушку маємо і попрямували далі. Я ще хочу оглянути той будинок перший, який ми зустрічали. Цікаво, чи там щось є, чи ми щось взагалі пропустили, прогавили якийсь момент. Ну що, попрямували, поїхали <laughs> до тої будівлі. Так, їдемо. Дорога довгесенька. Так, я вже тут. Так, давай зупиняйся, вагонеточка. Все, зупинилися і пішли до тієї будівлі. Зараз її оглянемо вздовж. О, тут, до речі, підйомчик був, а я не знав. Тут навіть мапа є. Мапа цього лісу. Ну що, забираємо вовну. Таким ми маємо три вовни. Зелену, блакитну та червону. А тут більш нічого нема? Ні, тільки діжечка є. Тільки діжечка. Можливо, тут якась буде пушка. А пушки у нас нема. Нічого немає. Нічого немає. Пішли далі. Бо у нас ще була одна дорога. Як ви пам'ятаєте, у нас була розвилочка. Ну, вагонетка вибрала, куди потрібно прямувати, і вона вибрала в цьому напрямку. А був ще один напрямок, бо ми їхали праворуч, а тепер ми будемо їхати ліворуч. Поїхали. Цікаво, що нас тут зустрічатиме, які у нас пригоди тут е, будуть у нас так. А ми знов тут до кінця доїхали. Цікаво, цікаво. Так, все є тут. Так, бачу, якась там будівля, скриня і... Б-оп. Боб. Зараз буде Боб. О, це, до речі, у нас кулемет. Цікаво, цікаво. Так, а це що за будівля? Там що у нас... О, знову ці. Знову ці божевільні. Так, так, з кулемета по вас. Ну, до речі, ефективна зброя. Надто ефективна. <laughs> А тут ще щось буде? Ні, нічого немає. О, там таки потрібно цю вовну тут ставити. Буде щось діжечка, чи нічого не буде? Нічого немає. Нам нічого розробник не лишив. Давайте розміщувати вовну. Блакитну, зелену та червону. Так, тут червона у нас, тут у нас блакитна, тут у нас зелена. Нічого не працює. М-м-м, давайте тепер спочатку червону поставимо. Так, давайте зелену, певно, потрібно її послідовно поставити, не так, як я захотів. Так, зелена і блакитна.
О, ран, біжимо, все, біжимо, вовну поставив, біжимо. Напевно, нас, на нас чатуватиме саме той божевільний паровозик. Але ми знаємо, що з ним варто робити. Ми знаємо, що потрібно бігти. Я, напевно, в депо добіжу, а там побачимо, що буде. Ні, таки паровозика немає і ефекту... Ефект у нас зник, нам вже не потрібно бігти, ми звідси втекли. Це, напевно, що кінець даної мапи. Ну, ось так у нас все і було. Ну, я так гадаю, нічого нас тут не зустрічатиме вже такого незвичайного. Ну, а дане відео закінчилося, а я вам дякую за те, що ви його переглянули. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи ви їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, слава Україні, слава Збройним силам України!